Новини сьогодні надходять фактично кожних півгодини. Всі ці новини нам не дуже подобаються. Польща підтверджує, що начебто відбулося призупинення військових вантажів, які стоять на кордоні. Допомога США, получається, таки вже перестала поступати, хоча ще зранку говорили, що ще надходить. З нашого боку, спікер Стефанчук написав листа, що підтримує Трампа і його починання. Брифінг провів прем'єр-міністр Шмигаль, сказав, що він теж підтримує, треба підписувати угоду. Зеленський, мабуть, мовчить, аби не нервувати Трампа. З'явилася ще заява від 4 колишніх прем'єр-міністрів. Від України це Яценюк, і ще від австрійського, австралійського, і ще від якогось прем'єра. Це заява до Трампа. Прокремлівська політикиня з Франції Марі Ле Пен виступила з заявою, що зупинити допомогу Україні – це занадто. Уявляєте собі? Яскрава путіністка каже, що Трамп робить не так, неправильно. Дивовижно. Але трампісти і сам Трамп роблять те, що вважають за потрібне. Очевидно, Трамп хоче показати, хто тут головний шериф у цьому штаті. Відмова Зеленського від підписування тої угоди зачепила Трампа за живе, і тепер ото він хоче самоствердитися. Куди це все нас виведе, поки що не знає ніхто. Скоріш за все, ту угоду в ближчім часі підпишуть. Але гадати зараз про ці всі прогнози ми не будемо. Наразі радимо тримати голову спокійною, наскільки то можливо. А ми вам розкажемо те, що можна точно розказати, те, що вже точно відомо, та? Щось таке, що вже сталося. Про Трампа, про його кадрові призначення. Знову ж таки, може хтось ще не розуміє, що таке Трамп до кінця, то от побачите. Хоча, напевне, серед нашої аудиторії вже всі розуміють. Історія про кадрові призначення Трампа, яка спочатку дуже смішна, а потім сумна. Маркергейт із продовженням, так це називають. 1 вересня 2019 року, коли ураган Доріан підходив до Сполучених Штатів Америки, Трамп вирішив попередити людей. У Твіттері він героїчно написав, що небезпека чекає Флориду, Південну Кароліну, Північну Кароліну, Джорджію та Алабаму. Але Алабамі це насправді не загрожувало, той ураган туди не дув. Трамп десь помилився. Він такі дрібниці не перевіряв. Жителі Алабами, звісно, почали телефонувати в місцеву метеослужбу з питанням, що таке? Трамп сказав, що буде ураган. Альо? Синоптики відповідали, ні, Алабама поза загрозою. Замість того, щоб спокійно визнати, що я помилився, Трамп вирішив діяти. Через кілька днів він показав журналістам карту з прогнозом урагану, на якій хтось домалював ще одну дугу імовірного ураження, таким чином, щоб Алабама теж опинилася в зоні урагану. Знайшовся навіть якийсь співробітник тої метеослужби американської Ніл Джейкобс, який вийшов з заявою, мовляв, ну теоретично якісь вітри можуть там теж бути.
Наукова спільнота цю ідею не оцінила, всередині агентства почалось розслідування, хто змусив вчених прикривати прогнози маркером. Бо за підробку офіційних прогнозів погоди в США передбачений штраф або до 90 днів арешту. В червні 2020 року внутрішнє розслідування встановило, що Ніл Джейкобс порушив етичний кодекс установи, підтримавши заяву Трампа. Друга частина цього марлезонського балету, вона вже сумна. Зараз в НОАА, це Національне управління атмосферних та океанічних досліджень, 800 співробітників вже втратили роботу, кажуть, що це тільки початок. Під удар потрапили майже всі відділи агентства – фахівці з погоди, дослідники ураганів, океанологи, фахівці з дослідження хвиль цунамі, експерти з біорізноманіття, дослідники клімату, інженери та програмісти. А знаєте, хто очолить тепер? Вже, точніше, очолив цю агенцію? Саме той герой Маркергейту Ніл Джейкобс. Той самий, який оце от виступав тоді і казав, що оця домальована вручну дуга, вона дійсно має під собою якісь наукові підстави. І що дійсно ураган може полетіти туди, куди випадково ляпнув Трамп. Лишається чекати, коли методологія чорного маркера стане основним інструментом прогнозування ураганів, цунамі та кліматичних змін. Отакі призначення в дослідженні клімату та ураганів. А ще дуже цікаве призначення в Міністерство освіти. Лінда Макмен стала міністром освіти в уряді Дональда Трампа. Раніше вона була гендиректором реслінгу. Це спортивна боротьба з елементами бойових мистецтв і театральної вистави. Вони там типу б'ються в ринзі, але так не зовсім по-справжньому, знаєте? Також вона була спонсором республіканської партії. Її кандидатуру затвердив Сенат, про це повідомляє CNN, 51 член Сенату виступив за рішення, 45 проти. Макмен не має педагогічної освіти. Разом із чоловіком Вінсом Макменом вони заснували компанію спортивних розваг Titan Sports. Сьогодні воно вже називається WWE. З 80-го року по 2009 рік вона обіймала посади президента та генерального директора в цій установі. Під її керівництвом компанія виросла з регіональної до великої транснаціональної корпорації. У 2009 році Лінда вирішила піти в політику, двічі вона балотувалася до Сенату США від штату Коннектикут, а згодом приєдналась до команди Дональда Трампа. Людина ніколи нічого не мала дотичного до освіти і стає міністром освіти. Від каналу «Самий сік». Підсумуємо. Кадрові призначення трампістів настільки нагадують кадрові призначення послів України Зеленським, та й не тільки послів, ще багато кого, Голів ОДА, керівників відділів в ОДА, там ставали колишні КВНщики, весільні тамади, організатори концертів кварталу. Всі були при посадах. А згадайте ще в Трампа призначення Хегсета керівником Пентагону, хоча за Хегсетом шлейф брудних новин всіляких. А згадайте, що антивакцинатор Роберт Кеннеді-молодший з вельми суперечливими поглядами на медицину очолив Міністерство охорони здоров'я США і буде керувати агенцією, в якій 80 тисяч працівників і бюджет в трильйон доларів. Це все так схоже. Чому ж тоді Зеленський не може домовитися з таким близьким йому по духу Трампом? Вони ж обидвоє прихильники простих рішень. Натомість американський прихильник простих рішень Трамп наразі підтримує Росіюшку і рятує задницю свого друга Володі, але не Зеленського, а Путіна. Отака от ситуація. Ну, не сприймайте всі новини зараз категорично, не сприймайте всі новини миттєво, давайте всьому час. Треба подивитися, як це все через день, два, три почне якось вирішуватись чи не вирішуватись. Бережіть нерви, бережіть серце, бо ви потрібні Україні. Не Трампові, не Зеленському, а Україні.
Пане президенте, пане прем'єр-міністре, панове міністри, пані та панове міністри, шановні колеги, Європа знаходиться на критичному повороті своєї історії. Американський щит ослаб. Україні загрожує залишитися без підтримки. Росія посилюється. Вашингтон став двором Нерона. Імператор Палій, покірні придворні й блазень під кетаміном, відповідальний за чистку державної служби. Це драма для вільного світу, але спершу це драма для Сполучених Штатів. Повідомлення Трампа таке: немає сенсу бути його союзником, адже він вас не захищатиме, накладе на вас більше мит, ніж на своїх ворогів, і загрожуватиме захопити ваші території, підтримуючи диктатури, які вас вторгаються. Король угод показує, що таке мистецтво угоди на колінах. Він вважає, що зможе налякати Китай, підкоряючись Путіну. Але Сі Цзіньпін, бачачи таке крах, ймовірно, пришвидшує підготовку до вторгнення на Тайвань. Ніколи в історії жоден президент Сполучених Штатів не капітулював перед ворогом. Ніколи жоден не підтримував агресора проти союзника. Жодний ніколи не топтав американську конституцію, не приймав стільки незаконних указів, не звільняв суддів, які могли б йому завадити, не відсторонював враз військове керівництво, не послаблював всі противаги та не захоплював контроль над соціальними мережами. Це не авторитарне відхилення, це початок конфіскації демократії.